Будемо намагатись евакуювати дідуся старенького, в якого із-за війни, контузії, часткова втрата пам'яті буває. Він з дружиною мешкав в селищі Калинове, це майже сама лінія фронту. Звідтіля ми вивозили багато людей, але вони відмовились виїжджати. Кілька днів тому його дружина підірвалась на вибуховому предметі і загинула. Гуманітарна місія «Проліска» буде намагатись зараз його цією нашою маленькою машиною вивезти з селища Зоря. І потім пересадимо в екіпаж швидкої допомоги і під наглядом медиків він поїде до своєї родини.
Да нет села там. Нет. Там в селе на выходе растяжка стояла.
Ну, сейчас же этот, не Константинополь, а как оно называется?
Жена бы обошла ее, но рядом собака бежала и задела, и вот
А? За Тарасовкой.
дня два, и нет жены.
За Тарасовку сейчас сюда наступление идет.
Ранения были маленькие, видно, у нее или что-то было отравленное, или же стресс вот этот вот моральный.
Александрополь. Вот, сейчас за него воюют.
Все, ну все.
А, ну Александрополь, да.
Похоронил кое-как.
Ми дружили, вони нам були як батьки. Через три дні вона вмерла, тому що не було ніяк, там ні зв'язі нема, нікого нема зовсім. Вони були одна сім'я на все, на все село.
Тобто жодної допомоги?
Да, да, жодної допомоги. Вона померла, він її в сарайчику прикопав. Ми сину нарис-, намалювали, де воно, де воно знаходиться. Закінчиться війна, тоді вже, тоді, тоді вже поховаємо по-людськи, да.
Поховаєте по-людськи. Як ви сюди дійшли з села?
Пешком как? Иначе не дойдешь.
Довго йшли?
Два десять. Два часа десять минут. В Калиново я последний был.
Яким ви запам'ятали село це?
Развалины. На Подольской длинная улица по горе. Все сравняли, ничего нет.
Кажу, в мене одне до боженьки желання. Хай пропадуть всі снаряди, всі бомби. От візьмуть і пропадуть, щоб не було чим воювати. Щоб ото побилися на кулаках, помирилися, випили по чарці і пішли працювати. Отаке в мене желання. Хочу Бога миру. Тільки миру. Для всіх миру.
Ну, як там кажуть, птічка в клітці. Ну, батяню вашу до Константинівки довезли, зараз повезу на Дружківку, і там швидка допомога десь о десятій його буде забирати.
Добро. Добро, говорю. Встретимся, разберемся.
Спасибо.
Що каже син?
Ждем. Ждут.
А ви давно з ним говорили?
Конечно, давно. У нас там связи же нет.
А скільки не бачились уже?
Я не скажу. Восемь-десять лет.
Вийдете, зателефонуйте йому, що приблизно знаєте.
Да. А голову как туда поворачивать, чтобы было видно, да?